Як зосередитися на кістках, а не на м'язах та практиці йоги? Це вимагає трохи уваги. Але просто спробуйте зосередити свою увагу на кістках. І вчитель йоги, який наголошував на цьому, це вчитель йоги, з яким я навчався багато років, Шандра Рамета чи якось, ну, ще раз. Реметей, якось так. Тож, якщо ви працюєте з кимось, хто вивчав стрі шані йога, тіньову йогу, вони зможуть вам а, дати краще уявлення про те, як більше зосередитися на кістках. Але навіть якщо ви відвідуєте якийсь інший йога-клас, і хтось каже, що ви знаєте, зосередьтеся на цьому чи на тому, заглибтеся та подивіться, що роблять кістки. І спробуйте використати ці кістки. Уявіть себе як скелет. Спробуйте використати ці кістки, щоб тримати себе в гарному стані, стабільно.
Ben kalbin esiri, yasak olan ne varsa
От таке.
Bin yılda bir yazılır böyle bir masal.